Всім привіт, леді! Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій, незалежно від того, як ви проводите цей день. Щодо мене, я вирішила провести цей день разом з вами. Сьогодні в грі з'явилися два нових банери з чотирьохзірковими аутфітами. Тому зараз ми їх з вами розглянемо і будемо вибирати, який крутити. Перший ось такий лавандовий з дуже милою корзинкою, з бантиками і цей <laughs> ці багети. Просто я не можу. А другий, від якого я просто в захваті від усього аутфіту, виконаний в моїх улюблених кольорах. І цей букет просто... <laughs> Вони обидва такі гарні, я навіть не знаю, як їх вибрати. Що ж, як кажуть, не можеш вибрати, іди ва-банк. Що ми з вами, напевно, і зробимо. Я не впевнена, що нам вистачить на еволюції для цих аутфітів, але два різних ми можемо спробувати вибити. Сподіваюсь на цю удачу. Тож, давайте почнемо з цього. Перевіримо на ньому. І перша десятка полетіла. Що ж, початок не дуже грандіозний, але, сподіваюсь, буде краще далі. Давайте наступні десять не підведіть. О! Так, ну в цій десятці вже краще. Три фіолетові штучки за десять круток – це вам не абияк. <laughs> Але, сподіваюсь, буде ще, ще краще. Давайте, давайте, підкрутіть. І нам залишилося ще три. Я думаю, покрутимо десять тоді.
Та що це таке? Як таке може бути? Дві гарантовані в десятці, ну. Так, добре, я не буду засмучуватись, бо аутфіт мені все одно подобається. Будемо крутити далі по одній крутці, щоб залишилося ще на наступний. Крутити по одній — це, звісно, добре, але я зовсім не розумію, <laughs> коли фіолетово буде летіти. Я відрізняю тільки золоті. О, так, сюди. Перший аутфіт ми завершили.
Зараз порахуємо, наскільки нам сильно повезло. А, десять, двадцять, тридцять, тридцять три крутки. Непогано, непогано. Це теж. О, ця мені дуже подобається. Будемо щось з нею робити. Це точно. Якийсь придумувати аутфіт.
Сподіваюсь, він буде більш лояльний до мене. <laughs> Будь ласочка.
Фух, щось я <laughs> трошки переживаю, що я не випаде. Всі детальки не випадуть.
Перша десятка стартує і... <laughs> Одразу з першої крутки фіолетова, то ви мене балуєте. Що, дві одразу? Бо, може, і на третій повезе? А ну? О, ні.
Що? Вау, перша десятка і три, три речі з аутфіту. Ого.
Чотири! Чотири фіолетові! З одної десятки! Це просто... <laughs> Я не знаю, не знаю, як на це реагувати. У мене немає слів. Подивіться, чотири. <laughs> Що ж, цей, цей банер мене більше радує. Так, у нас вже є чотири за... Фу, я навіть забула. Зі скількох? В такому шоці. Чотири з дев'яти. Думаю, ще тоді десять. Можливо, в цій буде також. Ну, це за двадцять круток вибити весь аутфіт з дев'яти штучок, це було б прям вау. Але це я щось губу розкатала. <laughs> Так, одна є. Повинна бути ще одна, хоча б. О! <laughs> Чомусь я сьогодні вгадую, на якій крутці. Ну, дві по гаранту. Нормально, нормально. І... А... <laughs> Три штучки залишилось. Ну, на три, давайте десять. О, одна є. Давайте, нам потрібно ще дві. Ще дві в цій крутці, будь ласка. О! <laughs> Ще одну. Скільки там, не пам'ятаю, залишилось круток. М, на жаль, на жаль. <laughs> Тоді будемо крутити по одній. <laughs> Ні. Може ця? Так! <laughs> Нарешті ця корзинка з багетами.
Ну, знаєте, друзі, два аутфіти за скільки у нас вийшло? За шістдесят п'ять круток. Це прям вау. <laughs> Я, я задоволена цим. Що ж, <laughs> два аутфіти в колекцію. Це мені дуже допоможе <laughs> проходити далі сюжет. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Покрутили разом зі мною. Бажаю вам гарного настрою і обов'язково вибити усі аутфіти, які ви хочете за ці банери. До речі, пишіть в коментарі, який з них ви будете крутити, чи не будете крутити їх зовсім. Будете скіпати і чекати на новий п'ятизірковий наряд. Мені дуже цікаво.
Ще раз дякую вам за перегляд і всім па-па!